Вітаю всіх. Дякую всім вам, глядачам, підписникам. Саме завдяки вам, вашому інтересу до мого каналу, я розширюю свій кругозір і ваш. Живу в Кременці вже кілька десятків років і збільшив аж на 6 громадянів України, кременчанів, тобто, <laughs> як сказати, зробив чи народив шестеро синів. І стидно признатись, як я вже не перший раз кажу, я вперше на Хрестовій горі. Отак сьогодні там в податкову зайшов по справах. Попереднє відео ви побачите, знімав на вулиці Спортовій, а це вона тут там внизу під горою. І думаю, ну йо-моє, така класна погода. Взагалі березень, а так тепло, що по суті діла дуже тепло, як літом. І я сходжу. І знаєте, це вперше я на Хрестовій горі, і я вже для себе зробив кілька відкриттів і кілька загадок загадав. З чого я сюди прийшов? Я прийшов сюди, бо я знаю, що тут на горі десь має бути могила кременецьких інтелігентів, розстріляних есесівцями в перші дні окупації Кременця. Це значить в 41-му році. В 41-му році десь тут була та могила. Но я знайшов дві могили. І похоже, що ні жодна поки що не підходить під ці описи. Значить, одна могила там під підніжжям гори. Я зазніму її, я зроблю, певне, кілька серій, бо то вийде задовге відео. І тут на самій вершині гори, от бачите, хрест. Хрест. Ну, гора Хрестова. Хрест, ну, може, не сучасний, десь, напевне, за вільної України поставлений, скорше за все. І надгробний камінь, а на ньому напис такий цікавий, капець цікавий. Ну, дуже погано читати. Ви, напевне, на камері нічого не помітите, бо я і без камери тут теж дуже. Йозеф Антонович В.А. Ю. Ф. Не можу прочитати, бо це, напевне, по-польськи чи Б, А, Б, А, Б, О, Ю, Ф. Не знаю. Значить, ви видатний лікар Коназік. Не знаю, що то означає, лікар Коназік, може то якийсь хірург по-польськи. Ну, дуже-дуже тяжко прочитати напис. Гарно читається правнучка, ну, по-польськи пише, Марія Зборовська, 2005 рік. І що дивно, я думав, що це пов'язано <clears throat> з війною. А ні, пише змер в восьмому місяці 1872 року. Таке відкриття. Не знав я про таку могилу тут. І це, певне, не певне, точно не те, що я шукав. Але і ще що дивно, що це явно Юзеф. Коротше, загадка на загадці. Похоже, що він або поляк, або єврей. Юзеф Антонович Беаур, Беа. Коротше, читаю по буквах українських. В, Е, А, У англійське, Р українське, знов Р українське і Е українське. Б, якби по-англійськи Б, Б, П, Б, У, П. Ого, то може взагалі якийсь німець. Не знаю, а ну може хто щось підкаже. Що дивина? Хрест. Хрест на надгробному камені і хрест тут. Ну і Хрестова гора. От така дивина. Хто побуває в Кременці і має здоров'я викарабкатись так високо, бо тяжкувато, чесно вам скажу. Дуже гарно тут, мальовничо. Дивіться, ще нічого не зазеленіло. А дивіться, яка краса. От. Я зроблю, ну, як мінімум, ще одну серію, бо я не знайшов тої могили, яку я шукав. Щось я, ну то спонтанно все вийшло, я не готувався. Скажімо так, я давно хотів сюди сходити, але завжди нема часу. Та й зараз роботи вдома повно, сьогодні будний день, гарна погода. Але то я так по справах, от дивіться, гарний який видок класний Кременця. А? В сторону Комсомольської, Вишнівецької, як то кажуть, вулиці.
Опана. Дивіться, який рувак, а невже то вода вимила? Вибачайте, що я так швидко рухаюся, бо не хочу зробити занадто довге відео. І ніяк не можу знайти тієї могили, що я шукав. І що там у нас сьогодні? П'ятниця, по-моєму. І нікого з місцевих тут нема. Не бачу, щоб де зловити, розпитати, що воно, як то воно, де воно. Ну, цікаво. Тут було б цікаво, хто має здоров'я, поїздити на якомусь. О, дивіться, який гарний вид. Туницька церква. Бачите? Це Туники. Вулиця Туники. Щось мені таке здається, що Туники колись було, певне, теж село, яке з часом зрослося з містом. Щось мені так здається. Так, чим більше вивчаєш історію Кременця, тим більше дивуєшся, наскільки колись Кременець був по площі маленький. Хе. Ну що, народ, <laughs> дивіться, що я знайшов. Я знайшов трамплін з тієї сторони. Ну, а тут я вже був. Я колись вчився в учбовому комбінаті, як ще був пацаном, ну це закинута. А при мені, он там внизу, бачите цей будинок великий, біліє. Це учбовий комбінат. До сих пор там вчать трактористів, на трактористів точніше. Це явно розбомблена ця, як вона. Щоб я, бляха-муха, ото тако вниз, дивіться. Ляп! Та ну його. Ні за які гроші, блін. Їй богу. Так, ладно, я прийшов сюди не для того. Трамплінів тут є кілька і, по-моєму, що один діючий. Бо знаю, що тут ще проходять змагання на трамплінах. Така залізяка стара совєтська. І все ж таки я не можу знайти тої могили, яку я шукав, яку я шукаю, а саме могилу інтелігентів. Ну, з одної сторони, фашисти не могли дуже далеко відводити для розстрілу. Їм же ж теж було ліньки. До речі, поки я тут йду з вами сам не знаю куди, то я розкажу вам невеличку історію про ту саму могилу. Ну, історія така, ну, яка вона є, то є, така є історія, знаєте. Я вагався розказувати і не розказувати. І все-таки, от бачите, внизу стадіон. Дивіться, яка кемпа, йо-моє, бачите, о, там внизу. Кременецький стадіон. І що? І да, знаєте, Скорше всього, що я не знайшов. Не знайшов. Значить, розкажу вам я історію. Розкажу я вам історію про ту могилу. Знаю, що ця могила чогось, незрозуміло чого, вертаюся назад. За радянських часів була занедбана. І коли я навчався в Кременці ще пацаняром, студентом, от дивіться, на городи якийсь вийшов, як засіялася сосна. Коли я навчався в Кременці студентом, десь був я пересікся з кимось старших кременецьких місцевих, ну, значно старших за себе. Якщо вони, по-моєму, в 70-х роках, а я тільки, да, значно старших за себе. Дивіться, яка краса. Це зараз ще місто не зеленіє. А взагалі, якщо дерево зазеленіє, то ще й набагато менше всього буде видно, бо через те, що листя закриє. Значить, розкажу я вам ту історію, що я почав розказувати, і піду шукати ту могилу. От дивіться орієнтовно, де я, бачите? Це телевишка, колишня телевишка, не знаю, чи зараз вона працює як телевишка. Ну і точно як працює, як ця, як воно, для інтернету. Але це спокон віков, я пам'ятаю, ну як спокон віков, <laughs> за радянських часів, як телебачення розбудовували, так поставили тут телевишку, тут, так вона тут і була. Значить, я ту історію, бачите, дуже багато вражень, я тут вперше, тут так гарно, сюди би хорошим кросовим мотоциклом приїхати, о, повишивати по тих стежечках. Історія така, значить, та могила була занедбана, що було дуже дивно. Це ж еліту Кременця, правда, та еліта була не радянська. Хоча, чекайте, як не радянська. В 41-му році в нас вже на той час в Кременці 39-й, 40-й, 41-й. Третій рік, як була радянська влада. Перші совєти прийшли в Кременець. Це коли от Сталін поділив Польщу з Гітлером. Значить, ті інтелігенти працювали в радянських закладах. І з якоїсь причини та могила була запущена. Ну, взагалі не було там ні хреста, там просто було місце, і хтось там трохи з місцевих знав за ту могилу. І десь під час якоїсь зливи, зараз таких дощів не буває, а я ще пам'ятаю ті часи, як снігу було кілька метрів надувало, і потім він як танув, то йшла сильна вода, розмивала отакі роваки всякі. І плюс були такі зливи сильні. Слава Богу, зараз такого нема, я вже не пам'ятаю. Саме там більше дощик пару годин, може, і то. Пару годин полє трошки, і то вже люди бідкаються, там мою вулицю затоплює. А це ж були зливи страшні. І, коротше, ту могилу розмило. І десь тут пацани Курили, напевне. На той час курили, не подумайте, зараз багато хто подумає, курили там траву, сіно, солому. Ні, курили колись тютюн або сигарети десь стирили в когось старших. Ну і що, я не знаходжу й тієї могили. Ну і, значить, десь вони натрапили на ту могилу. Ну тоді, знаєте, тоді таке було виховання дітей. Ніхто того не поважав, ніхто того не боявся, Бога нема і все таке. І, коротше, вони щось знайшли, якусь річ, почали глубатися глибше. І отой самий чоловік, який мені розказував, він знайшов, особисто знайшов якесь взуття з дерев'яною підошвою. І воно вже, ну таке, ще купки трималося, але трухляве. І якось він, коротше, так, точніше сказати, хтось інший знайшов того туфля, чи що там було, і викинув. Дивіться, яка краса. І викинув, значить, на бік, він підібрав і почув, що щось в тому туфлею всередині тарабанить. Розглубав той туфель і вон, бачу, хтось вигулює собаку внизу з місцевих. Ну, поки я до нього дойду, він десь піде далі. Значить, він розглубав той туфель, а там золоті червінці. Ну, каже, хлопці мені дали пару затріщин, і в нього ті монети забрали. Але після того те місце почали копати дуже всі, як то кажуть, усиленно. Десь там воно, те діло дійшло до міліції, розбиралась міліція, десь шукали ті червінці. От така була історія, то мені розказував чоловік, учасник тієї історії. Ну, історія сумна. Ну, але яка є історія, розказував він мені, розкажу і я вам. Так, я вже буду виключатися, то я вже наговорив дуже довге відео. Я зараз ще зроблю вам невеличку серію з тієї самої гори. Всього вам доброго, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, дивіться слідуюче відео, буде цікаво.